Вже за 10 днів карамельний жовтень. Розкажи мені, як минає осінь, поміж бездоріж затанцюєм босі. Підем, підем полем, разом підем.
Замість цивільного одягу однострій, на зміну гітарам і мікрофонам інша зброя. Так видозмінюються останні півтора роки для багатьох творчих людей. Роялькіт знає, як це. Одразу дві творчі одиниці гурту стали одиницями бойовими. Фронтмен Роялькіту Роман Гаман згадує перші дні війни. Каже, разом з тисячами криворіжців намагалися встигнути усюди як волонтери.
Піском вже заклали все, що можна було закласти, я не знаю. Коктейлів Молотова наробили стільки, що можна було, напевно, Москву спалити. Ну, на щастя, їх не довелось використовувати, що до Кривого Рогу ніхто не дійшов там і так далі. Ось. Ну і все. А далі така необхідність спала. А трошки згодом я отримав повістку у військкомат. Пройшов медкомісію, там великі черги були і так далі. Всі все прекрасно знають, як було в перші дні. Ось, і отримав повістку до особливого розпорядження. Сказали, ми тобі подзвонимо, ми знайдемо тебе.
Гітарист гурту Євген Косніков на той час вже був у війську. Роману зателефонували на початку цього року. Трансформація з музиканта у військового відбувалася у бойовій частині Нацгвардії. На початку знайомство з людьми, які згодом стали бойовими побратимами.
Не було такого, що я прям всім розказав, так, пацани, якщо що, я вокаліст Роялькіт, хто там, ну, <laughs> ще не підписався, бігом підписатись, коментар написати і так далі. Ну, але з часом, коли ми вже там то з одним, то з другим, то з третім розмовляли, то я вже, ну, і розпитувались, то я кажу, так, я там лідер гурту, Роялькіт, у нас там є кліпи, от можна подивитися. І дивитися, о, це що ти, серйозно, чувак, типу, ну там дивляться, Діндон кліп, наприклад, та, і такі, ого, клас, типу, круто. Ну, коротше, з часом та вже всі знали, що я музикант.
Втім, на першому плані була воєнна справа.
Я не розумію, що таке війна, я не воював до цього. Мені було дуже страшно, чесно. Я думав, що я от так от поїду зараз, мене там 2 тижні повчать, відправлять на сектор і просто мене то там зразу вб'ють і відправлять додому в цинку, там, або в кращому випадку якимось там 300-м пораненим. Насправді, це нормально боятися. Страх – це те, що нас захищає, та? За допомогою чого ми взагалі виживаємо. Але насправді все не так страшно, як може здатися про війну. Війна – це страшно, та. От я отримав поранення, можна бути пораненим, там можна померти. Ну, от я міг померти спокійно, типу. Але В цілому, в мене було відчуття, я мушу, раз мене покликали, я мушу там опинитися.
Перші завдання Роман виконував у секторі на Запорізькому напрямку.
І на другий день я попав під перший свій артобстріл. Ну, перший обстріл в моєму житті. Тобто стріляли конкретно прицільно в нас.
Близенько лягало.
Прошу?
Близенько лягало.
Ну, ми знаходились в підвалі будинку, а лягало прямо от в дах будинку. Тобто дах рознесло к чертям <laughs> собачим, як то кажуть. Ось, от було, ну, не було панічного страху. Страх був такий, знаєш, миттєвий, типу там, коли ти там страшну тварину побачив, типа, ну, треба щось тікати робити. От так само ти чуєш вихід, чуєш оцей такий смертоносний скрежет, дуже неприємний, і чуєш, що воно от лягає десь над тобою, біля тебе.
Поранення, яке згадує фронтмен гурту, поставило у його війні три крапки, а перед цим знак питання – чи вдасться вижити?
Ніхто ніколи не міг би подумати, що в це укриття може прямо всередину залетіти якийсь боєприпас, якийсь снаряд розірватися. Тому що вхід в це укриття знаходиться, дивиться стороною зовсім не в сторону ворога. Це вже хлопці мені розказували. Працювала авіація, і тому от вдалося, це теж така доля, от вдалося попасти прямо у вхід. І спалах, такий жовто-білий колір, і який заслав мені всі, ну, от весь мій поле зору. І я розумію, що це прильот, і я собі проговорюю всередині: чувак, типу, а ну оце запам'ятай, це стопудов ти 300 зараз, отак прилітає. Ну, сам собі говорю, внутрішній голос. Це ж швидко все відбувається, думка, ну, моментально проходить. І думаю, так, ага, де звук? Чекаю звука, має бути вибух. Типу, я чекаю секунда, дві, нема звука, думаю, щось не то. Я прислухаюсь до відчуттів своїх, і я розумію, що я не відчуваю тіла, жодну кінцівку, ну, просто є, типа, точка, яка думає, і оцей жовто-білий колір. Чомусь я не подумав, що я вмер, мабуть, через те, що я думав, от, що процес мислення продовжувався. І я от відкриваю очі, і цей перший вдих такий. І все, я поняв, що от, чувак, <laughs> от воно як. Мене пацани кудись тянуть, обстріл продовжується. Відбувається щось таке от неймовірне. Мій командир каже мені так, каже, чувак, що ти, нормально? Я кажу, та хазе, <laughs> не знаю. І мене бігом бінтують, тут же кричать, по рації передати, медівак, що в нас 300, важкий.
Далі була операція і тривалий процес відновлення. Цей час добре пам'ятають близькі музиканта.
Так, треба їхати, все, бігом, всі зібралися, опа-опа. Ну, я така була. Я поїхала до Роминої дружини. Я не знала, чи вона знає, тому я поїхала до неї додому, і їй якраз тільки повідомили, коли я під'їхала.
І намагалась підтримати Наталку, тому що тоді Рома був без свідомості, і його підтримати особливо не було можливості. Важко, страшно, незрозуміло.
Головну битву за життя вдалося виграти. Після тривалого відновлення музикант тимчасово вдома. Тут рідні та близькі, і жарти, які, здається, лише допомагають одужати.
Я запропонувала зробити щось сентиментальне на його повернення. <laughs> Прапорці там у нас висять з поверненням, от прапорці, кульки і невеличкий тортик, і написати щось жартівливе. А сама фраза <laughs> це ідея нашого гітаріста. Якщо що, хейт весь на Пшебаровського, будь ласка. От. Ну, та хотіла пожартувати, щоб Ромчик відчував, що ми, ну, ніяк його там не жаліємо, нема там якихось таких відчуттів. Ну, так і <laughs> вийшло.
Думаю, прикольно, торт. <laughs> Беру торт, відкриваю, там написано, що ти, голова дірява. Ну, це прям такий гумор, ну, чіткий, знаєш. Це через дуже близькі стосунки. Я нормально абсолютно ставлюсь до цього. Типу, ну, всі жарти про стальні пластини, Термінатора, там ще там, ну, всякі там варіантів дуже багато насправді з цього приводу можна жартувати. То абсолютно нормально сприймаю цей гумор. Ось, то це, я вважаю, дуже креативно, дуже прикольно, і я, ну, прям мені було дуже кайфово.
У голові Романа досі залишається осколок, який не можна діставати. Попри все, музикант знову у справі.
Ой, далеко, там за межею плаче лелека, ой, далеко, п'є сумну воду вузько із клика, ой, далеко, там за межею плаче лелека.
Поїздка додому, хоч поки і тимчасова, насичена звичними справами. Фронтмен Роялькіту знову біля мікрофону. В теорії він би міг виконувати пісні, написані на війні, проте з цим не так усе просто.
Часом я навіть, мені прислали акустичну гітару мою, і я забрав її до себе на сектор. Ось, часу грати було не так багато, і я, чесно скажу, я думав, що я під враженнями від таких подій, це ж такий досвід, який ніде не продається, та з людиною, коли таке трапляється, то це якийсь унікальний досвід. І я думаю, я мушу, ну, під таким досвідом, да, мусять якісь пісні нові написатись, там, якісь тексти. От, чесне слово, нічого, жодного тексту, от ноль. Просто я не знаю чому.
В планах Романа скористатися відпусткою з максимальною користю. Попереду нова операція, і до неї цілком можливо встигнути відіграти концерт у Кривбасі. Приводів декілька: День захисника, Міжнародний день музики, а ще 10 років гурту «Роялькіт».
Це щось таке, що знов-таки ніде не купується в магазині. Це такі роки, роки дружби, роки музики, роки рок-н-ролу, якихось двіжняків, концертів, фестивалів. Ну, це неймовірно круто. І хочеться встигнути до кінця відпустки, зробити програму і разом з криворіжцями Зробити такий концерт з якимись воєнними історіями, які я там коротенько можу розказати, заспівати музики, пограти класних пісень, поспівати класних пісень, пограти крутої музики, провести гарно час, надихнутися, вмотивуватися, задонатити на ЗСУ і так поставити таку жирну зелену галочку на той день, що зробив от все правильно.
Олег Ендрексон, Владислав Талалай. Постфактум.